Слава Ісусу Христу! Я називаюся Юрій Щурко, я є священником Української греко-католицької церкви і на даний час очолюю кафедру біблійних наук в Українському католицькому університеті. Починаючи з цього короткого відео, я хотів би започаткувати таку інтернетову дистанційну біблійну школу, яка би допомогла всім тим, хто читає Боже Слово, краще його розуміти, а відтак і ним жити. Я буду намагатися, щоб бодай два рази на тиждень, в середу і п'ятницю, виходили якісь короткі нові ролики, які би могли бути добрим допоміжним інструментом для читання Божого Слова. Ці ролики завжди можна буде переглянути на моєму блозі Слово Боже блогспот крапка ком, на Фейсбуку, очевидно, і на ютуб-каналі, котрий буде носити назву «Жити Словом». І я також хотів би, щоб ця школа називалася «Жити Словом». Ролики також можна буде переглядати на чудовому сайті Патріаршої молодіжної комісії «Дивен світ», де вони будуть виходити в рубриці «Небо для всіх». Сьогодні я би хотів присвятити кілька хвилин питанню, чому важливо щодня бодай на якусь мить відкривати Святе Писання і бодай трохи читати його щоденно. Почати свої думки хочу з сто п'ятнадцятого псалма, де від третього до сьомого вірша є наступні слова. «Наш Бог на небі, усе, що захотів, створив Він. Божище їхнє, мається на увазі язичників, то золото й срібло діло рук людських. Мають уста і не говорять, очі мають, але не бачать, вуха мають, але не чують, ніс мають, але не мають нюху, руки мають, але не дотикають, ноги мають, але не ходять, не чути з голосу з їхнього горла». Ця насмішка над безголосими ідолами, як потім в Новому Завіті в посланні до Коринтян скаже апостол Павло, підкреслює одну з найхарактерніших рис живого Бога у Біблії. Бог через сторінки Писання говорить до своїх людей.
Очевидно, що в Святому Письмі не знайдемо прямого Божого Слова, тому що Бог звертається до свого народу через людей і на людській мові. І дуже часто, часто це творить для нас певну перешкоду, оскільки мова Біблії, Старий Завіт, наприклад, написаний єврейською мовою, за малими там винятками дещо арамейською, трошки грецькою, Новий Завіт написаний грецькою мовою. Отже, мова Біблії не є цілком зрозуміла для сучасної людини. Ці способи висловлення, контекст е, чужий для нашого е, історичного контексту, в якому ми живемо, не завжди, властиво, все це сприяє, щоб ми могли е, якось е, бути заторкнуті тим словом, відчути, що саме воно нам хоче передати. Але, незважаючи на це, є дуже важливо кожного дня присвячувати час трохи на читання цього слова, а цей відеоблог буде таким маленьким допоміжним інструментом, щоб долати ці перешкоди. п'ятдесят років тому в католицькій церкві відбулася дуже значна подія під назвою Другий Ватиканський собор. Так от, в часі цього Другого Ватиканського собору отці соборні роздумували, поміж іншим, і над тим, що можна сказати про Писання, про Святе Письмо людині двадцять першого століття. І в цій догматичній конституції, конституції про Боже об'явлення, яке, якій вони дали чудову назву Dei Verbum, тобто Слово Боже, і вони, поміж іншим, відзначають: невидимий Бог з повноти своєї любові промовляє до людей як до приятелів, і з ними перебуває, щоб запросити і прийняти їх до спільноти з собою. Отже, Бог в Біблії, через Біблію, на сторінках Біблії, говорить до мене і до тебе з однією простою метою, щоби заприятелювати з нами, щоби пуститися з нами в спільну дорогу і щоби будувати з нами стосунки. Біблія є записане Слово Боже, але ми повинні розуміти, що хоч це слово записано людською мовою, воно є натхнене Святим Духом. Про це дуже гарно нагадує нам святий апостол Павло, котрий, перебуваючи у в'язниці перед терпіннями, які на нього чекали задля Христа, писав до свого співпрацівника у службі Євангелія Тимотея наступні слова. Все Писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий.
Отже, багато текстів нам сьогодні можуть виглядати незрозумілими, інколи навіть доволі далекими для нашого контексту. Але апостол Павло тут, чекаючи навіть на свою смерть, ділиться своїм молодшим товаришем найсокровеннішим, найдорожчим. Він хоче, щоб той знав, що все Писання є натхнене. Грецьке слово «натхнене», теопневстос, в перекладі на українську може також означати і перекладати як, перекладатися як «видихнуте». І тут є така дуже добра алюзія до сотворення людини в книзі «Буття». Коли Господь творив людину, то Він оцей порох земний вдихає своє божественне життя, і людина стає душею живою. Тобто людина стає тим, ким вона є, образом і подобою Божою. І так само це слово, яке Бог видихає, і яке ми читаємо на сторінках Писання, воно може створити з нас нову людину, переобразити наше життя. І навіть як ми щось там не розуміємо, апостол Павло каже, що ніколи, перепрошую, апостол Петро каже, що ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Отже, це слово є Божою волею для нас. У цьому слові ми можемо зрозуміти, ким Бог є, ким ми є, яка є наша життєва дорога, звідки ми походимо, чому наше життя таке інакше, куди ми прямуємо. І найважливіше, що це слово завжди є живим словом. Автор послання до євреїв у четвертій главі дванадцятому вірші говорить наступні слова. «Слово живе і діяльне, і гостріше до всякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі й духа, суглобів та костяного мозку, і розрізняє чуття та думки серця. Нема створіння, скритого від нього. Все оголене і явне перед очима того, кому ми маємо звіт дати». Отже, Боже Слово є живе і діяльне. Цікаво, що е, в єврейській мові поняття «дабар», яке перекладається на українську мову як слово, можна, може означати також і діло. Отже, Боже Слово, воно завжди також є Божим ділом. Псалмопівець в тридцять другому псалмі в шостому вірші каже: «Словом Господнім створене небо, і подихом уст Його вся його оздоба». Тобто Бог творить світ своїм словом. Як ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що цим словом Ісус не тільки дає надію, але Він зціляє, очищає, воскрешає, втихомирює бурі.
І творить надзвичайні речі, виганяє бісів. Тобто це Слово є справді живе і діяльне. Боже Слово є завжди Божим ділом. Автор послання до євреїв, яке я вже сьогодні згадував, в першій главі, в третьому вірші каже про Христа. Він відблиск Його слави, тобто слави Отця, образ Його істоти, підтримуючи все своїм могутнім словом, здійснив очищення гріхів і восів праворуч величі на вишині. Тобто Бог не тільки творить світ своїм словом, Він цим живим і діяльним словом також підтримує світ. Цивілізація, в котрій бракує Божого Слова, в котрій немає місця для Божого Слова, це є будівля на піску. Тому що, як ми читаємо в кінці нагірної проповіді, сам Ісус каже, що хто слухає Його Слово, той подібний до чоловіка, який збудував свій дім на камені, і тоді ні дощ, ні ураган, ніяка злива не може йому зашкодити. А слово, яке просто є вивіскою, гарною бутафорією, воно, очевидно, не може дати якогось, якоїсь підтримки, якогось тривалого фундаменту. В кінці свого земного життя, за свідченням євангелиста Іоанна, перед Тайною вечерею, буквально, Ісус каже наступні слова: «Хто мене відкидає і слів моїх не приймає, має той суддю свого, слово, яке є вирік, судитиме його останнього дня». Тобто, в часі повернення Ісуса, Його Слово, слово, яке ми відкриваємо для себе в Євангелії, буде тим критерієм, котрим ми будемо оцінювані перед Господом, через призму котрого ми зможемо оцінювати власне життя. Тому є дуже важливо пам'ятати, що цей світ, в якому ми живемо, повстав завдяки силі і дії Божого Слова. Цей світ, для того, щоб бути Божим світом, він є підтримуваний Божим Словом, і він може зростати у Господі тоді, коли в ньому, у цьому світі, в людських серцях знаходиться місце для Божого Слова. І що є дуже важливо, що в кінці нашого життя ми всі постанемо перед Богом і будемо суджені, суджені ні, нічим, нічим іншим, як тільки Божим Словом. В кінці сьогодні цього, цих кількох коротких думок хочу просити вас, якщо ви будете дивитися ці ролики, щоб ви по можливості якось реагували. Якщо у вас є якісь побажання або теми, які ви хочете, щоб я заторкував, то ви можете писати або до редакції вебсайту Дивен Світ або мені прямо на Фейсбук, щоб я міг властиво цей контент трошки вдосконалювати, поправляти. Тому що хотілося, щоб ми мали якийсь такий, бодай дистанційний, але певний інтерактив, і щоб я не говорив перед камерою сам до себе, але вже розумів, що є хтось, хто дивиться властиво ці ролики, з них користає, і що це допомагає комусь в його розумінні читанні слова. Слава Ісусу Христу!